Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ваш коментар після гри два два – це закономірний результат для Кардиналу із чемпіонами України?
Доброго дня. Я вважаю, що закономірний, тому що і в Хіта були моменти, і у нас були можливості забити. І скажу так, що, можливо, десь в першому таймі більше тиснув Хіт, ми більше грали від оборони, то в другому таймі ми, в принципі, план не змінювали, просто були певні зміни, тому що ми розуміли, що в другому таймі, скоріш за все, вийде Олександр Сухов, і там треба трохи відозмінювати тактику на матч, але загалом добре відпрацювали, знайшли момент, коли помилився воротар, забили гол. Ну і треба бути відвертим. І у Хіта були можливості, але і ми могли сьогодні і навіть при рахунку два один забити третій, але, бачите, пропустили знову наприкінці матчу, але ну, цьому є... Цьому є причина, я не буду зараз говорити, чому так, але, знаєте, коли ми пропустили гол, була дуже е, серйозне порушення з нашого боку в плані е, реагування на певні епізоди суперника. Ми неправильно зреагували і як наслідок пропустили гол. Якщо ми хочемо досягати результат, тим паче з такими командами, е, ігрова дисципліна виходить завжди на перший план.
Ще дозвольте таке питання, чи вплинув перший пропущений на вашу команду, якось щось змінювали, щось говорили команді, чи в принципі все було як і мало бути і грали в свій футзал?
Ні, ми нічого не змінювали, тому що, да, ми пропустили, скажімо так, перший гол такий досить прикрий, нелогічний. Мені взагалі здається, що гравець більше давав передачу, ну так, це на перший погляд, і так пропустити з такої дистанції. Але найголовніше, що ми не знітились, не опустили голову і не посипались. Ми далі працювали, працювали так, як домовлялися, знайшли свій момент, знайшли другий. І я ж кажу, дуже прикро, я казав в минулому інтерв'ю, дуже прикро, що команда, хлопці роблять такий колосальний об'єм роботи, тим паче сьогодні з Хітом багато гри без м'яча. І от так втрачати, ну, дуже шкода. Шкода вболівальників і, ну, в першу чергу, гравців.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.